Вітаю вас, хто мене чує. Черговий раз хочу записати дорогу, яка веде до Китаївської пустині. Кожного разу є обов'язково в полі зору хтось із мандруючих, але достатньо пустинно, тихе, відлюдне місце. Явно відчувається тут велика таємниця, велика сила, присутність, присутність того, що є вищим або сердечним, людським. Ті сили, ті істоти, які направляють і формують людину, її світогляд, її переконання. Явно видно, дуже така часто хожена дорога. От. Але людей дійсно небагато. Сьогодні свято Успіння Пресвятої Богородиці. Дуже жарко, більше тридцяти градусів тепла. Таємничі і знакові місця. Відчувається внутрішній настрой, зібраність, зібраність внутрішня в плані намагання звільнитися від речей, які заважають, тормозять розвитку. Так як я говорю, чи є життя не на Марсі, а чи є життя після сімдесяти років, коли у людини явно соціальний запрос уже пригасає. Більшість людей просто на пенсії. Що вони відчувають, як вони живуть, які в них ідеали, які можливості, як підводити підсумки, що зроблено і чи правильно зроблено. До певної міри намагання скоригувати, Може підправити, може усвідомити якісь промахи чи досягнення, для чого вони були на шляху людини. Ну, треба буде не тільки пройти цей шлях, а й продумати його, зробити якісь коректировки, якісь висновки. Дякую вам за увагу. Завжди є зустрічні люди і ті, які йдуть за мною. Тут уже близько і купіль. Уже можна більш зримо відчувати, наскільки тут таємнича атмосфера. Вона зовсім інша. І влітку, і взимку йдуть люди, і в свято, і в будні, і вранці, і буває пізно ввечері. Перший раз, коли наша сім'я прийшла сюди, це був пізній вечір, взимку. Слякотна погода, слизько. Зараз укріплена ця дорога, а так видно, що не дуже вона, якби в ті часи була комфортна. Тут такий був перешийок, коли дуже легко можна було зісковзнути. Поряд яр глибокий достатньо, і туди можна було легко втрапити. Нам тоді допомогла група монахів, бо ми йшли. Я, яка мала вже достатньо зрілий вік, мої дорослі діти і мої внученята, маленькі, років п'ять-сім. І всі ми дружно тут ішли, і от саме в цьому місці було дуже небезпечно. І нас група монахів перевела через цей перешийок. Ось він, з цієї сторони обрив, а на цю сторону урвище. Зараз воно явно укріплене, а тоді просто було достатньо слизько і небезпечно. Ну, ми пройшли. І це було добре.
От люди і йдуть, і їдуть, і слава Богу. Отака дорога. Достатньо часу, щоб можна було серйозно подумати. Дякую вам за увагу. Може, дійсно комусь буде як провідний поводир, приведе у хороше святе місце. Хай вас Бог береже.